Радо вітаю в українській читальні. Нині в кухрі історій Рюноске Акутагава. Вагонетка. Коли між Одаварою та Атамі заходилися прокладати вузьку колійку, Рьохеєві минуло 8 років. Майже щодня він вибігав на царину і видивлявся на будівництво залізниці. Власне, не вона його цікавила, його вабили вагонетки, що ними перевозили землю. Двоє копачів, бувало, накидають ґрунту, стануть на вагонетку, і вона сама швидко котиться вниз. Пильно стежачи, як вагонетка хилитається з боку на бік, як плюскочуться на повітрі поле робітничих курток, як вужем звивається колія, Рьохей усім серцем прагнув стати чорноробом. Якби то хоч один однісінький раз поїздити з робітниками на вагонетці, не давала спокою думка. Доїжджаючи кінця залізничної колії на рівнині, край села, вагонетка спинялася. І тої ж миті копачі перетьмом зіскакували, перевертаючи вагонетку і висипали землю на купу. Тоді почали штовхати вагонетку під гору. Якби мені не те, що їхати, а хоч пхати вгору дозволили, думав собі Рьохей. Якось надвечір, на початку лютого, Рьохей з молодшим братом і братовим однолітком, сусідським хлопцем, подалися в кінець села, де у вечірньому присмерку стояли рядком обляпані грязюкою вагонетки. Поблизу не було живої душі. Трійко хлоп'ят підступили до крайньої і зрушили її з місця. Вагонетка заскрипіла. Рьохей аж злякався того скреготу, та за хвилю оговтався. Вагонетка, порипуючи під напором хлопчаків, поволі сунула вгору. За кенів отак з 10 дорога відразу покрутішала. Тепер уже не сила було втрьох штовхати вагонетку під гору. Хоч як хлоп'ята впрівали коло неї, а вона скочувалася назад, волочачи і їх за собою. Аж ось Рьохей щось зметикував і озвався до своїх молодших друзів. «А чи не сісти нам, га?» Хлопчаки повискакували на вагонетку. Спочатку помалу, а тоді ще раз швидше вона помчала колією вниз. Навколишній краєвид, мов розчахнутий навпіл, швидко проплив перед очима. Рьохей не тямився від радощів, відчуваючи, як у лице дмухає вечірня прохолода. За якихось 2-3 хвилини вагонетка знову стояла на кінцевій зупинці.
Може б, іще раз попхати, га? І Рьохей разом з молодшими товаришами взявся штовхати вагонетку вгору. Та не встигли вони зрушити її з місця, як позаду почулася чиясь хода. Тут же хтось грізно гукнув: «Гей, шибеники, хто вам дозволив чіпати вагонетку?» Поблизу стояв високий робітник у пошарпаній робочій куртці та з недоречним у таку пору солом'яним брилем на голові. Хлоп'ята дали чимдуж драла, а оглянулися лише тоді, як відбігли на 5-6 кенів. Хоч іще не раз доводилося Рьохеєві проходити мимо будівництва, але відтоді йому вже не кортіло поїздити на вагонетці. Ще й досі в пам'яті закарбувалася постать того робітника, його приплюснутий, жовтий у сутінках бриль. Щоправда, спогад цей щоразу блідне. Минуло днів з 10 після того випадку. І от якось пополудні Рьохей сам один стояв недалеко від колії і стежив за вагонетками. Цього разу, крім вагонеток із землею, Рьохей помітив одну зі шпалами, що піднімалася вгору, здається, головною колією. Вагонетку штовхало двоє парубків. Тільки-но Рьохей запримітив їх, як відчув, що з ними можна легко поладнати. Якби тільки не сварились, подумав собі Рьохей і підскочив до вагонетки. «Дядечку, дайте поштовхати!» Один з парубків у смугастій сорочці, не зводячи понуреної голови, відказав приязно: «А чом би й ні? Ходи, штовхай!» Упершись руками в вагонетку між парубками, Рьохей, що було сил, взявся пхати. «Та ти, я бачу, силач!» – похвалив Рьохея той з цигаркою за вухом. А тим часом дорога стала пологішою. «Можеш перепочити», – почув Рьохей, та анітрохи не зважав на ці слова, хоч парубки вже випросталися. Нарешті Рьохей не втримався і боязко поспитав: «Можна мені й далі штовхати?» «А тож, чого ж ні?» – воднораз відповіли обидва робітники. «Ото добрі люди», – подумав собі Рьохей. Вагонетка проїхала якого півкілометра, і дорога знову покрутішала. Обабіч колії у мандаринових садах грілися на сонці жовті плоди. Як добре, що доводиться їхати під гору, є нагода поштовхати, подумки розмовляв з собою Рьохей, натужно підпихаючи вагонетку.
Тільки вагонетка опинилася серед мандаринових садів, як ураз колія почала збігати вниз. Парубок у смугастій сорочці гукнув Рьохеєві: «Сідай!» І миттю той зіп'явся на вагонетку. Ледь всі троє повсідалися, вагонетка, розтинаючи повітря, випоєне запахом мандаринів, прудко помчала вниз. Далебі ліпше їхати з гори, ніж випихати на гору, озираючись довкола, міркував Рьохей. Вітер роздував його хаорі, наче вітрило. Чим частіше доведеться випихати під гору, тим частіше можна буде любесенько поїздити. Вагонетка домчала до бамбукових чагарів і стала. Всі троє знову взялися її підпихати. Небавом з обох боків колію обступив мішаний ліс. Подекуди на взгір'ї поржавілі рейки вкривалися опалим листям. Коли вагонетка піднялася на гору, під високою кручею показалася холодна морська широчінь. І тут Рьохей відчув, що забився надто далеко від дому. Знову всі троє посідали на вагонетку, і вона, минаючи праворуч море, помчала попід віттям дерев. Але Рьохей вже не почував, як раніше, радощів. «Якби то вернутися додому», – благально шептав він. Та поки вагонетка не доїде до потрібного місця, про повернення, звісно, годі й думати. Це Рьохей добре розумів. Незабаром вагонетка спинилася перед чайною, що над її солом'яною стріхою височіло гірське урвище. Зайшовши у хатину, парубки в товаристві господині з немовлям за плечима неквапом заходилися пити чай. Самотній Рьохей знервовано почав оглядати вагонетку. Дощатий спід її був геть обризканий болотом. Невдовзі з чайної вийшов робітник, що в нього за вухом стирчала цигарка. Наблизився до Рьохея і тицьнув йому загорнуті в газету дешеві тістечка. Рьохей похмуро сказав «Дякую», та, збагнувши, що поводиться нечемно, вийняв з пакетика тістечко і, немов прагнучи загладити свою провину, підніс до рота. Тістечко відгонило нафтою, що, напевно, всоталася в папір. Штовхаючи вагонетку, всі троє положистим схилом бралися вгору. Хоч Рьохей і тримався за вагонетку, та думав тепер про зовсім інше. По той бік гори теж була чайна. Робітники зайшли й туди, а у Рьохея на вагонетці тільки й думки, що про повернення.
На вітах квітучої сливи перед хатиною згасали останні сонячні зблиски. «Смеркає», – подумав Рьохей і захвилювався. Навіть сидіти перехотілося. Тож, аби згаяти час, штурхне колесо або візьметься підпихати вагонетку, хоч знає, що не подужає зрушити її з місця. Тим часом робітники вийшли на двір. Наблизились до вагонетки і, спершись на спали, озвалися. «Ти вертай додому, бо ми заночуємо», – сказав перший. «Якщо спізнишся, то вдома турбуватимуться», – додав інший. Рьохеєві похололо у п'ятах. У голові майнула думка, що от-от зайдуть сутінки, що звідси додому втричі довша дорога, ніж з Івамура, де він був минулої осені з мамою, що доведеться самому тюпати в такий далекий світ, і на очі навернулися сльози. Та сльозами не зарадиш. Негоже плакати, подумав Рьохей. Насилу вклонившись парубкам, він протьмом дременув понад колією. Якийсь час хлопець біг, як у нестямі. Пакетик тістечок за пазухою заважав. Рьохей його пожбурив, аби швидше дістатися додому, покидав і дзорі. Хоч камінці й кололи крізь вузленькі табі, а все-таки ногам стало легше. Обминаючи ліворуч море, Рьохей жваво подерся крутим схилом. На очі набігали сльози, обличчя перелякано кривилося, але Рьохей, захеканий, змагаючи втому, біг і біг без зупину. А коли добіг до бамбукових чагарів, вечірній серпанок у небі над горою Хіганеяма почав згасати. Серце калатало щораз дужче. Йому здалося, що він біжить не тою дорогою, якою сюди приїхав, і ще більше захвилювався. Відчувши, що вся одежа набралась потом, Рьохей, ні на мить не спиняючись, кинув на дорогу й хаорі. Досягши мандаринових садів, хлопець помітив, що навколо залягла темрява. Тільки б урятуватися, думав він, спотикався, падав і біг далі. Нарешті далеко в пітьмі замріяло будівництво вузькоколійки, і в Рьохея з очей мало не бризнули сльози. Та він тільки зарюмсав і мчав далі. Коли хлопець опинився в селі, у будинках обабіч вулиці вже світили електричні вогні. У тому світлі Рьохей ясно побачив, як з голови його струмує пара.
Побачивши засапаного хлопця, жінки біля криниці й чоловіки, що верталися з поля, занепокоєно перепитували: «Що сталося? Що з тобою?» Та Рьохей, як німий, пробігав уже мимо якогось яскравого будинку, бакалійної крамнички чи, може, перукарні. А от і поріг батьківського дому. Рьохей не стерпів і ревно заплакав. На його плач мерщій примчали тата й мама. Стривожена ненька хотіла його приголубити, але не могла. Хлопчина пручався, не вгавав. Либонь, той плач далеченько розлягався, якщо під дверима назбігалося так багато сусідів. Усім кортіло знати, що сталося з дитиною. І хоч як хлопця втихомирювали, а йому не сила було вгамувати плач. Згадуючи про довгу дорогу, яку довелося пробігти, про недавній розпач, він голосно хлипав і ніяк не міг заспокоїтися. У 26 років Рьохей з жінкою і дитиною переїхав до Токіо. Тепер на другому поверсі в редакції одного часопису він орудує червоним олівцем коректора. Але ще й зараз подеколи безпричинно йому на думку повертається та пригода. А хіба безпричинно? У втомлених мирською суєтою очах, як і колись, мигає імлистий чагарник і згориста дорога. Щиро дякую за перегляд цього відео. Незабаром почуємось знову в нових цікавих творах.